Це відео про групування стрічок в Diamond. DiamondFMS надає можливість змінити структуру дерева шляхом групування стрічок змінних під новоствореною вищерівневою гілкою. Групувати можна тільки стрічки одинакового типу логіки, наприклад, об'єкти або активи. Згруповані змінні позначаються іконкою з зеленою папкою. Для стрічок неодинакового типу функція групування недоступна. Щоб згрупувати стрічки, виберіть стрічки в документі, які потрібно згрупувати. Відкрийте контекстне меню на вибірці і натисніть команду «Групувати». Тепер згруповані стрічки об'єднані в папку зеленого кольору. Розгруповування здійснюється аналогічно. Щоб додати стрічку в існуючу групу, виберіть стрічку в документі, яку потрібно додати в групу. Утримуючи клавішу Контрол і ліву кнопку мишки, перетягніть вибрану стрічку в потрібну групу. Ви опиняєтесь всередині групи, у яку додали щойно потрібний елемент. Ця дія виконується і для декількох стрічок одночасно. Щоб видалити стрічку з існуючої групи, відкрийте групу в документі, з якої потрібно видалити стрічку. Виберіть стрічку, яку потрібно видалити, і, утримуючи клавішу Контрол і ліву кнопку мишки, перетягніть вибрану стрічку за межі групи. Відпустіть клавішу мишки над стрічкою з назвою групи. Ця дія виконується і для декількох стрічок одночасно.